Гаразд, друзі, це Harris Sultan. Я навіть не знаю, з чого почати. Кілька днів тому побачив новину в авторитетних, хоча й не ідеальних джерелах. Я замислився, чи це правда. Я ще пошукав і знайшов це. Іспанія легалізує півмільйона мігрантів. Щоб, так би мовити, перемогти ультраправих, я маю на увазі, це і є точна мета – перемогти ультраправих. Все більше іспанців схиляються вправо, як і в інших західних ліберальних демократіях. Мені цікаво, чому це відбувається. Вони залучають людей з інших культур і дають їм громадянство, щоб ті голосували за них. Який у цьому сенс? Вибачте, я не маю слів. Дозвольте трохи зачитати. Іспанія легалізувала 500 тисяч нелегальних мігрантів і дала їм право на роботу. Це зроблено з метою протидії просуванню ультраправих. Мадрид почав процес у вівторок після термінової угоди правлячої соціалістичної партії. Це знову вони, а також ліворадикальна партія «Подімус», що підтримує уряд меншості Педро Санчеса з 2023 року. 2023 рік. Чому завжди голосують за лівих? Вибач, не хочу ображати, але, можливо, спершу все має погіршитись, щоб потім покращитись. Речник уряду зазначив, ми прагнемо бути не лише маяком, а й зерном і паростком. Щоб боротися з наступом цієї ультраправої хвилі, яка намагається здобути позиції, і проти якої ми зробимо все можливе, щоб її зупинити, ми зробимо все. Отже, по суті, все більше і більше іспанців кажуть: ні, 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 нам не подобається ваша політика, і їхнє рішення таке: гаразд, іспанці, це ваша країна, це ваша демократія, але ми більше не віримо в демократію. Ми знайдемо інших, які замінять ваш голос. Для нелегальних мігрантів це шанс. Пакистанці в Барселоні активно оформлюють документи, бо уряд хоче легалізувати 500 тисяч нелегалів. Погляньте, це лише чоловіки призовного віку, без жінок і дітей. Скоро вони зможуть вільно їздити по Європі. Вони зможуть поїхати до Німеччини, Франції та подорожувати Європейський Союз. Запам'ятайте це, це ваші нові іспанці. Це вже навіть не секрет, це електоральна інженерія. Суть – легалізувати півмільйона людей і надати їм громадянство за спрощеною процедурою, яка в Іспанії займає лише 2 роки. Ви фактично імпортували великий лояльний електорат, зобов'язаний лівим. Однак ці люди не розуміють, що коли ви приводите величезну орду мусульман, вони не голосують за лівих. Можливо, спочатку вони так і роблять, але вже через одне-два покоління, коли вони можуть говорити місцевою мовою, коли розуміють місцеву систему. Вони висувають кандидатів, як у Великій Британії, Німеччині та Франції, де мусульмани мають власні міста. У Великій Британії деякі мусульманські кандидати, навіть засуджені терористи, беруть участь у виборах і, ймовірно, переможуть. Учора я розповідав про спробу підірвати британське консульство в Ємені у 90-х роках, яку здійснив засуджений терорист пакистанського походження, народжений у Великій Британії. Його засудили, а тепер у 2026 році він планує балотуватися.
Він не намагався підірвати афганське чи пакистанське консульство або консульство якоїсь ворожої країни. Він намагався підірвати консульство тієї країни, у якій тепер збирається брати участь у виборах. Спробуйте це пояснити. Бачите, наскільки ці люди дурні. Ось ця жінка, психічно хвора крайня лівиця, пробуджена політикиня. Це іспанською, але я прочитаю субтитри. Я хочу вас запитати, мігранти, расово маргіналізовані люди. Будь ласка, не залишайте нас наодинці з такою кількістю правих. Звісно, ми хочемо, щоб вони голосували. Так, ми отримали документи, тож вона звертається до мігрантів, яких я вам показував, які вважають, що жінок слід страчувати. Якщо вони займаються сексом поза шлюбом, гомосексуалів слід скидати з дахів, звичайних жінок слід одягати в мішки, інакодумців слід вбивати. Ті мігранти настільки зневажають свою культуру й ідентичність, що залишають ворота відкритими для варварів. Божевілля. Тепер ми хочемо дати їм громадянство або змінити закон для їхнього голосування. Я сподіваюся на теорію заміщення та що ми позбудемося правих і расистів. Ця країна з мігрантами, тому вся Іспанія така расистська. І подивіться на цих ідіотів на задньому плані. Що це за божевілля?
Racistas, este país, con gente migrante, con gente
З працьовитими людьми? Вони запитають, невже ці люди такі неосвічені й не подорожували? Вона не була у Великій Британії. Можливо, вона й справді не була. Можливо, їй байдуже. Можливо, вона й справді не була. Вона з тих людей, про яких я не знаю. Я не знаю. Звісно, я хочу заміни правих, расистів та дармоїдів, які залежні від соціальної допомоги. Вона заохочує це. Ми можемо зробити це з працюючими людьми країни. Подивіться на цих ідіотів. Вони всі встали, овації стоячи.
de este país tenga el
Який би у вас не був колір шкіри, чорний, китайський, коричневий, будь-який, будьте всі товаришами працюючими людьми цієї країни. Це марксизм, це марксизм. О Боже, це ж не має сенсу, як це можливо? Це нелогічно. Жоден біологічний вид чи група на землі не прагне самознищення настільки, щоб шкодити собі. Є окремі особини, є окремі індивіди в різних видах, які йдуть на самогубчу місію, але заради загального блага. Наприклад, як чорна вдова або атлантичний лосось. Вони йдуть на місця розмноження, і потім вони знають, ну, вони не знають, але врешті-решт вони помирають, вони просто розмножуються, відкладають ікру, а потім помирають. Вони все одно діють заради спільного блага чи виживання виду. Але людство створило це, яке виникло з лівої політики, де вони настільки себе ненавидять, що просять «прийдіть і знищіть нас».
Я не розумію. Ясно, що так не скінчиться. Що вони планують? Ці нові півмільйона, Рафаель Дедалс і Карлос Алькарес з Африки та Близького Сходу. Вони поїдуть до Іспанії. І, Боже, навіть не уявляю. Я залишу це вам, хлопці. Гаразд, у мене немає слів. Справді, у мене немає слів. Я не знаю, що сказати. Це трапляється, але є попередженням. Це говорить нам одне: ці ліві, пробуджені політики не зупиняться ні перед чим, поки не зруйнують усе, що для нас із вами є цінним. Вони буквально стрибнуть зі скелі разом зі своїми сім'ями або однодумцями, лише б люди з країн третього світу могли приїхати і жити в їхніх будинках. У них самогубна емпатія. Гаразд, знаєте що? Я більше не намагаюся рятувати цих людей чи переконувати їх. Знаєте що? Ідіть, робіть, що хочете. Якщо хочете, просто робіть, але ви не потягнете нас за собою. Що це означає? Ми повинні боротися за наші країни. Кожна західна ліберальна демократія стикається з тією ж проблемою і проходить через це самогубне коло. Чим більше ви даєте їм простору, тим нахабнішими і самогубнішими вони стають. Я вважаю, що ми та Іспанія досягли переломного моменту. Якщо ці люди стануть іспанцями, ваші Алкаресаси та Рафаель Дедал, то у мене з'явиться відчуття. Вони роблять це, щоб стримати правих, але це лише розлютить їх і викличе опір. Це не призведе до нічого хорошого. Чим довше це триватиме, тим жорсткішою буде відповідь.